Так чи потрібен <clears throat> нам Open Source? Обридлі розробникам зачинені програми, молоді програмісти шукають програми з відкритим вихідним кодом. Відкри... Відкриті вихідні коди зустрічаються з великим ентузіазмом, наче ковток свіжої води. Потім вдачно в основному лежать на Х Д Д і чекають, поки їх хтось буде вивчати. А також активно просуваються і позиціонуються як ідеальна панацея від нечесних розробників. Спробуємо розібратися, наскільки це так. Почнемо з повторення аксіом. Комп'ютер складається з програмного і апаратного забезпечення, з англійської це software і та hardware відповідно. Межа між якими настільки розмита, що навряд чи хтось ризикне її провести. Будь-який з компонентів сучасного П К сам по собі міні-П К. Ось, наприклад, відеокарта. У неї є процесор, керуючий мікроконтролер, що працює під управлінням спеціалізованою технологією, технологією, якою можна керувати через BIOS відеокарти. Давай вигадаємо ситуацію, що ти розробив свій швидкісний шредер е, видалення даних з Х Д Д. Все, сама основна частина роботи пророблена. Шредер видаляє інформацію безповоротно та швидко. Твоя ідея – стати відомим та заробити якомога більше money. З точки зору логіки дум, думка правильна, але з точки, але точка зору money паралельно інша. Треба свій продукт спочатку зробити мультимовним та зробити привабливий дизайн. Але це буде як капля в морі. Його треба розрекламувати, перебільшити його можливості, як, наприклад, це роблять антивірусні гіганти, пишучи про свої всевидячі євристики. Далі треба розробити свій план дій для того, щоб саме цей продукт зайняв лідерські позиції та його нюанси розвитку. Сумісність з О С, з операційними системами Windows, Linux та macOS та інше. Проблеми з патентуванням, якщо це буде комерційний продукт. Платний чи безкоштовний продукт. Дам я вихідний код, особливо це буде шануватися, якщо вихідного коду буде небагато, це полегшить його вивчення та модифікацію. Чи буду я його розвивати? І це тільки основні питання, які виникають при вибору подальшої долі продукту. Чим запакований продукти? Може спрацювати на аспект антивірус? Місія патенту. Що ж таке Патент. Патент – це добровільне розголошення таємниці в обмін на охорону виключних прав, прав використання даної технології. Патенти стимулюють систему розвитку технологій і взагалі корисні у всіх відносинах між винятком повної несвободи їх використання. Так ми можемо дізнатися, як влаштовані миші для П К, що дуже корисно для їх ремонту, але не можемо випускати іншу конструкцію, щоб випускати її без всяких там відрахувань. Щоб було цілком логічно. Але останнім часом намітилась неприємна тенденція до патентування фундаментальних основ, на яких тримається центр світобудови, незважаючи на те, що інформація, як і раніше, залишалася відкритою, вона вже не може бути використана сторонніми. З часом ситуація буде тільки погіршуватися. Потім, коли вона дійде до логічного абсурду, зламавши дев'яносто відсотків індустрії, трапиться щось радикальне, таке, що все змінить. Але до цього ще далеко. На сьогоднішній день від патентів страждають всі компанії, які вкладають мільярди доларів у розробку перспективних досліджень, щоразу ризикують втратити все, тому що конкурент може добігти до фінішу на день раніше і зірвати грант. Дрібні компанії знаходяться ще в більш програшному положенні. По-перше, вони змушені ліцензіонувати купу технологій, які могли б розробити е, самостійно, але, на жаль, не можна. На них і всю додану на них суміжну область вже видані патенти. По-друге, запатентувавши щось своє, дрібна компанія змушена сидіти і чекати біля моря погоди, поки пірати змінять гнів на милість і заплачен, і заплатять ну хоч щось, адже реєстрація патенту чималих грошей коштує, до того ж необхідно платити постійне відрахування за його в лапках захист. Загалом морок. Програмне забезпечення ще перебуває в цій стадії, коли всі розуміють, що авторське право несе тільки шкоду, але ні, ще ніхто реально не готовий від нього відмовитися, навіть прихильники Open Source. Фактично, з точки зору авторського права, немає абсолютно ніякої різниці, в якому вигляді поширюється програма. У вигляді двійкового файлу або вихідного тексту. У будь-якому випадку воно забезпечує охорону, що є дуже великою помилкою правоохоронників. Згадаємо ситуацію з патентами. Обмін таємниці на охорону? А тут що? От якби авторське право захищало тільки вихідні тексти, більшість програм поширювалися саме так, і так суспільство від цього б тільки виграло.
Втім, не будемо піддаватися мріям, а краще розберемося з тим, як йдуть справи на практиці. На практиці. Отже, програма, об'єкт авторського права та її поширення повністю регулюється правовласниками. У всякому разі, в теорії все саме йде так. Нормальні автори випускають творіння в світ, дозволяючи їм жити власним життям, але таких дуже небагато. Переважна більшість хоче все причому відразу. Ру-, рух Open Source не є винятком. Втім, не будемо піддавати. Що таке свобода? Припустимо, я створюю програму і викладаю її в інтернет зі словами: нехай кожен використовує моє творіння так, як вважає за потрібне. Винагороду і збереження рядка з ініціалами автора не обов'язкове. Ось, оце дійсна свобода, при якій автор програми не має жодних переваг перед усіма іншими. Open Source проповідує зовсім іншу ідеологію. Ліцензія G P L, під якою розповсюджується переважна більшість відкритих продуктів, дозволяє використовувати компоненти програми в своїх продуктах, але при цьому вимагає, щоб вони поширювалися по все тій ж самій ліцензії G P L. А це що? Перше. Всім користувачам необхідно передати безоплатне право на модифікацію і подальше поширення програми. Надати доступ до вихідних текстів. Що ж, це логічно. Якщо я не відпочиваю на вихідних і, і під бурчання обуреного шлунка пишу вільно поширювальну програму, за яку я не вимагаю винагороди, скромно просячи милостиню, милостиню, або по-англійськи грант. Та, зрозуміло, я не хочу, щоб якийсь Білл Гейтс включив моє творіння в свою галіму Windows, як приклад файлова система exFAT, і робив на моїх затратах електроенергії бабло. Але ж у світі існують не тільки Гейтси. Спокушившись ліцензію G P L і написавши якісь небудь продукти для себе, програміст стає заручником вільного Open Source і змушений поширювати його на вільних підставах в лапках. Формально G P L не забороняє передавати, продавати програму, але при цьому накладає стільки обмежень, що робить успішний бізнес практично неможливим. Для обходу або від звільнення від G P L розробник змушений переписувати хмару коду. Тому G P L ліцензію ще називають G P L-вірусом, який заражає все, до чого доторкнеться. Ось Open Source утворює своє співтовариство, ком'юніті, а будь-яка спільнота – це вже не свобода. Вступаючи в будь-яке, повторюсь, в будь-яке товариство, ти віддаєш частину своїх прав і свобод в обмін за гарантію захисту. Ліцензія G P L захищає розробників, перешкоджаючи використання продуктів та їх праці на традиційній комерційній основі. Цим G P L створює принципово іншу нішу ринку, успішно конкурує навіть з такими монстрами, як Windows та I B M. Використання програм, розповсюджувальних за ліцензією G P L, якби втягує розробника всередину спільноти, після чого він уже змушений працювати на її благо. Звичайно, є й інші ліцензії, більш демократичні, наприклад, ліцензія B S D, що вимагає всього лише забезпечити відкритість коду, але не зобов'язуючи передавати користувачам всі права. Однак вони ще не отримали такого широкого розповсюдження. Коротше, підсумуємо. З точки зору кінцевих користувачів, G P L – це дійсно свобода. Можна безкоштовно скачувати продукти з мережі, допрацьовувати їх за своїм розсудом, записувати на C D R і продавати по всьому периметру мережі магазинів. Адже G P L не перешкоджає продажам. Головне, щоб були вихідні коди плюс право їх подальшої модифікації. А от програмісти G P L ніякої свободи не бачать. Якщо це і є свобода, то тільки всередині спільноти. Свобода тільки для обраних, на зразок, на зразок комунізму. Мотиви розкриття вихідного коду. Більшість користувачів вважають за краще завантажувати готові бінарні збірки, ігноруючи наявність відкритих вихідних кодів. Ринок вже давно все розставив по місцях, довівши, що у масового користувача немає ніякої потреби у вихідних текстах, принаймні у світі Windows. Але ні зараз працює, але зараз працює проект Reactor O S, кому відомо, мета якого зробити клон Windows та відкрити вихідний код даної О С. Але цікаво, що вони цим досягнуть. Строкатість Unix-подібних систем вимагає створення безлічі бінарних збірок, а розробникам займатися збірками лінь. Набагато простіше викласти вихідні тексти, і нехай кожен користувач самостійно їх компілює їх під свою платформу. Коротше кажучи, на споживчі властивості масового продукту розкриття вихідних кодів ніяк не впливає. Проте прихильники руху Open Source стверджують, що, маючи вихідні тексти на руках, користувач може переконуватися, що в програмі немає закладок, дір та інших помилок. Іншими словами, користувач може провести аудит безпеки або замовити його сторонні фільми. Якщо пам'ять мене не підводить, то Windows, Windows у двохтисячному більше двадцяти восьми мільйонів рядків коду, розробники говорять. Тобто, якщо б користувач навіть і отримав цей весь код, то він що би зміг би повністю його перевірити всі, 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 рядок до рядка? Ні, я вважаю, що це вже легше свою операційну систему писати, ніж перевіряти оце, сидіти і перевіряти, що ж там може якийсь, якийсь експлойт зарити. Так, дійсно навколо великих проєктів, таких як, наприклад, як Ubuntu, утворилося ціле співтовариство шанувальників, серед яких є як експерти, так і новачки, що займаються пошуком помилок з чисто спортивного інтересу, або в якості демонстрації сили свого інтелекту. Однак відкритість проєкту ніяк не пов'язана з кількістю наявних у ньому дірок, взяти хоча б відкритого Firefox і порівняти його із закритою оперою. Алгебраїчне зростання критичних помилок, виявлених у Firefox за останній час, доводить, що якість коду визначається виключно професіоналізмом його творців. Наявність вихідних текстів дозволяє кожному користувачеві виправляти помилки, допущені розробником, допрацьовувати програму під свої потреби, розвивати і вдосконалювати її спільно. Ха-ха-ха! Який відсоток користувачів здатний грамотно описати умови, при яких виникає помилка? А отже, щоб її усунути, однієї лише кваліфікації недостатньо. Тут ще потрібно розібратися в структурі вихідних текстів, а це вимагає часу, причому дуже значного. Чи не краще е, доручити виправлення помилок самим розробникам? Що ж до нових можливостей? Ну добре, припустимо, розібравшись, який рядок за що відповідає, дає, ми додали необхідну нам функціональну можливість в програму, а змінивши при цьому десяток файлів сотні місць. Ми відправляємо виправлені код, вихідні тексти координатору проєкту, але нас відправляють назад, оскільки вже давно вийшла нова версія і нікому не цікаво переносити всі зміни зі старої. До того ж, така функціональна можливість, на його думку, не потрібна, та й реалізована вона занадто криво, нестабільно і взагалі ідеологічно неправильно. Якщо наші зміни не будуть прийняті і включені в основний проєкт, це означає, що ми намертво, намертво прив'язуємо свої, себе до своєї власної версії. Насправді для розширення функціоналу програми досить реалізувати механізм плагінів або вбудовану скриптову мову. Відладчик OllyDbg поширюється без вихідних текстів, але для нього написано величезну кількість плагінів, які не прив'язані до якоїсь іншої конкретної версії, можуть поширюватись як за офіційними, так і по незалежним каналам.
Вихідні тексти служать гарантом, що автор програми несподівано не виїде до США і проєкт, позбавлений підтримки, не помре, вдаривши по всіх його користувачах. Якщо частка істини в цьому твердженні є, але розкриті, розкрити вихідні тексти – це одне, а підібрати на своє місце гідного наступника – зовсім інше. Підводячи підсумок, можна сказати, що споживача в першу чергу цікавлять не вихідні тексти, а безкоштовність продукту. Тому подальшу розмову ми будемо вести саме в цьому напрямку. Мода-, е, мотиви утримання вихідних текстів під ковпаком. Що заважає програмістам поширювати вихідні тексти разом з продуктом? У першу чергу побоювання, що хтось візьме готову програму, злегка доробить її і продаватиме без яких то би то не було відрахувань. Але ця загроза зовсім безпідставна. Якщо дія відбувається в країні, де закони про охорону авторського права діють на ті-, тільки, не тільки на папері, а не діють тільки не по, дій, де закони про охорону авторського права діють не тільки на папері, розповсюджувачів запросто можна притягнути до відповідальності. Набагато простіше скопіювати її, її один до одного і продавати її, як власне і пірати і роблять. А кому хочеться демонструвати свій непрофесіоналізм? Особливо, якщо програма містить крадені компоненти. Аналізуючи відкомпільований код, неможливо довести, чи відповідає він е, даним вихідного коду, вихідному тексту чи ні, тому злодійство легко сходить з рук. Час навести підсумки. Всі, всі, все впирається в гроші. Навколишні товари коштують грошей. То отже, програмувати на чистому ентузіазмі можна або за рахунок батьків, або здобуваючи засоби до існування якимось іншим способом, рекламою в своїх товарах. А ще, що перетворює програмування з ремесла в хобі? Є люди, що відчувають буквально фізичну потребу писати програми, розробляти нові алгоритми, або просто проводити за монітором весь свій вільний і невільний час. Але далеко не всі з них примикають до руху Open Source, вважаючи за краще триматися осторонь від галасливої, від, галас, від галасливого і строкатого натовпу, побудованого на бізнесі та спамі. Купуючи диск з ліцензійною macOS, я не здобуваю навіть носія, оскільки на ньому знаходяться логотипи macOS та інші торгові бренди.
На їх використання накладено безліч обмежень. Ситуація в Україні в умовах недотримання законів: закрите програмне забезпечення виявляється в значному виграші, оскільки його купують, використовують здарма, не ліцензіонують. Один і той же диск ставлять на стільки машин, наскільки це тільки можливо. Дисасемблюють машинний код, вносять до нього зміни. Відкрите програмне забезпечення – це коли відкритий код малий за обсягом, має приємний синтаксис, легко читають та всі мають право його е- модифікувати. Як приклад приємного синтаксису та легкості читання коду, це програма, це програм, це мова.